Доброго ранку, любі дітки! Зараз у нас заняття з навчання елементів грамоти. І тема нашого заняття – речення, звуковий аналіз слів, поділ слів на склади, буква Ф, звук Ф і читання. Але спершу давайте привітаємось. Доброго ранку травам росистим. Доброго ранку квітам барвистим. Доброго ранку сонечку ясному і прекрасному усьому. Доброго ранку друзям усім. Дітки, це хто до нас прийшов в гості на заняття? Так, Незнайко. Він знову прийшов до нас, хоче навчитися читати. Привітайтеся з ним і будьте уважні на занятті. Послухайте віршик. У лісі на галявині, у траві зеленій, де багато квітів, живуть маленькі феї, вмиваються росою і сонечку радіють. В них є сріблясті крильця, вони літати вміють. Буква Ф і звук Ф. Буква Ф позначає глухий приголосний звук Ф і позначається рисочкою. Звуки ми чуємо та вимовляємо, а букви ми читаємо та пишемо. Погляньте на цю картинку, чий це будинок? Фарби, фена, фруктів, фіалки, фламінго. Скажіть, малята, де заховалася буква Ф? А я вам тим часом прочитаю віршик. Буква Ф то фантазерка, любить фрукти, феєрверки, і фіалки, і фонтани, і фортецю, і фазана, фарби різнокольорові, фею і факели казкові. Так, вона заховалася в фонтані, в фарбах, феєчки, в фруктах, феєрверків. Відгадайте загадку. Пензлик, аркуш та вода, де ж малюнок? От біда, що іще забув я взяти, щоб пейзаж намалювати. Б'є вода в усі боки із залізного тюльпана, поспішаєм залюбки ми до красеня фонтана. А тепер давайте зробимо звуковий аналіз слів слова фен. Самостійно. Фарби, шарф, туфлі, фея, шафа. А зараз, малята, пограємо в гру «Склад слово». У нас є склади, а нам потрібно зробити слово. Тож давайте прочитаємо. Фазан, фанера, фара, Федір, Федора, фото. Слідуюче, прочитаємо. Факір, фазан, фанера, фабрика, шафа. Малята, а тепер давайте прочитаємо слова із цеглинками Лего. Фокус, фабрика, фарба, фазан, форма. А яка на картинках тут буква загубилася? Давайте подивимось. А зараз, малята, прочитаємо ланцюжком про фарби. Жили собі фарби. Якось фарби зустріли дівчинку і дуже зраділи. Дівчинка взяла пензлик і намалювала великий замок. Біля замку дівчинка у зеленому платі тримала гарну троянду біля озера, а в озері плавав лебідь. Потім фарби познайомились із хлопчиком. Хлопчик узяв пензлик і намалював автомобіль, м'яч, сонце. Фарбам дуже сподобались малюнки хлопчика і дівчинки. Скажіть, будь ласка, яку букву і звук ви почули? Так, букву Ф і звук Ф. Букви чимало ми впізнали. Ось дійшли до букви Ф. Є слова, де Ф початок, є слова, де Ф в кінці. Послухайте чистомовку.
І повторіть за мною. Фон, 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 мобільний телефон. Арф, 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 одягаю теплий шарф. Фін, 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 в морі плаває дельфін. Ви ж мені допомагаєте? Фель, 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 у руці новий портфель. Бол, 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 хлопці грають у футбол. Молодці. Ще раз повторіть за мною чистомовку. Фа, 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 новенька софа. Фе, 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 дитяче кафе. Аф, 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 молодий жираф. Іф, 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 цікавий міф. Арф, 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 кольоровий шарф. Ейф, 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 великий сейф. Ми з вами познайомилися з буквою Ф. Буква Ф – це буква. Фа – це нота, що лунає із фагота, з флейти ніжної піаніно, голосно з фортепіано. Філіграна, феєрична, буква просто фантастична. Хочеш фокус розгадати, флору, фауну вивчати, гарно грати у футбол, розрізняти фук і фол. Фіналістом завжди бути, фініш першим перетнути, тож потрібно потрудитись, у навчанні не лінитись. В цьому віршику ми чуємо букву Ф. Вона стоїть на початку, всередині і в кінці може стояти наша буква Ф. Буква Ф взялась у боки, одягла мерщій вінок. Лиш почуєш, де музики, то найперше йде в танок. Прочитаємо склади. Самостійно прочитайте склади з дельфіном. А тепер будьте уважні і складемо слова. В нас є слово зеленим кольором теле, а нам потрібно скласти слова з іншими складами. Телефон, телеграф, телевежа, телеграма, телевізор, телестудія, телескоп, телешоу.
Скажіть, а звук Ф твердий чи м'який? Давайте розглянемо в кожному слові, який він є. Ось у вас перед вами картинки. Наприклад, фазан. Твердий звук Ф чи м'який? Так, твердий. Ферма. Звук Ф твердий. Флейта. Звук Ф твердий. Фен. Твердий. Мікрофон. Також твердий. Філін. М'який звук Ф. Фініш. М'який звук Ф. Фінік. М'який. Дельфін. М'який фікус. М'який звук Ф. Давайте прочитаємо речення. Самостійно читаємо. А зараз, малята, візьміть аркуш паперу і напишемо букву Ф. Велику і маленьку. Спробуйте відтворити в себе в аркуші букву Ф. Ви молодці, чудово працювали. А хто до нас приходив в гості? Так, Незнайко. На яку букву ми читали? На букву Ф. Незнайко навчився, дуже з нами багато вчився на занятті. Ви були молодці, гарно працювали. Дякую вам, до побачення, до зустрічі!